На могили людини дозволяється шаріатом поставити якийсь камінь. Для того, щоб люди знали, що це могила і не ходили по ній, а також для того, щоб можна було впізнати могилу близької людини. Вказівкою на це слугує наступний хадис, у якому повідомляється, що коли поховали Усмана ібн Маз'уна, пророк наказав одному чоловікові принести камінь, але той не зміг його принести. Тоді пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, пішов і сам приніс цей камінь і, поклавши його біля узголів'я, сказав: «За допомогою цього я буду впізнавати могилу свого брата і буду ховати тут тих, хто помре з числа членів моєї родини». Що ж стосується великих пам'ятників, які роблять і змагаються потім в цьому. Там так зробила, чому так зробила, а ми краще зробимо, а ця людина гідна, а він така, а він сяка і тому подібне. Кожна людина повинна розуміти, все це марно. Воно не приносить користі людині. Помімо того, що це марно, це навіть шкодить йому.